Сучасна Америка, і додамо до цього сучасна Україна, і додамо до цього сучасна Росія. Це системи влади персоналістського типу. Там, де є людина, яка грає певними фігурами, і фігури, які просто ходять так, умовно кажучи, по дошці, як це потрібно гравцеві. Це можуть бути більш сильні постаті. Якась, якщо ви граєте в шахи, пішка може перейти в дамки, умовно кажучи, і навіть створювати загрозу для чужого короля. Але вона при цьому все одно залишатиметься шаховою фігурою. Обговорювати те, яким чином Трамп переставляє фігури на дошці, як і те, яким чином переставляє фігури на дошці президент України Володимир Зеленський, як і те, як переставляє фігури на дошці президент Росії Путін, мені не дуже цікаво. Коли була інша система правління, чи в Сполучених Штатах, чи в Росії, чи в Україні, я тижні присвячував тому, я б сказав, місяці, щоб зрозуміти, яким чином виглядає оточення того чи іншого президента, американського, російського, українського, і як це оточення впливає на ухвалення його рішення. Розумієте? Це очевидно. Ось хто більше впливає на рішення Байдена? Блінкен чи Салліван? Хто вирішує, допомагає Єльцину щодо української політики більше? Чорномирдин чи Чубайс?